Уряд готує для українців пакет так званої зимової підтримки. Певно, ви пам'ятаєте минулорічну тисячу Зеленського. До речі, напишіть, чи скористалися тоді цими грошима і куди їх витратили. Так от, цього року, крім грошей, кожен українець зможе отримати ще й безкоштовний проїзд потягами Укрзалізниці. До слова, ця ініціатива уже викликала бурхливі дискусії в суспільстві. Противники називають ідею із безкоштовними подорожами залізницею популізмом та марнотратством і сумніваються, чи може собі таке дозволити країна під час війни. А ось прибічники вважають, що така урядова ідея має вирівняти навантаження системи Укрзалізниці та активувати попит. На цьому ініціативи уряду не закінчуються. Крім іншого, у планах комплексне обстеження здоров'я для людей від сорока років протягом зими. Ну а ще планують фіксовані ціни на газ та електрику для населення, щоб не підвищувати тарифи взимку. Підтримка також буде і для О С Б Б, жителів у прифронтових зонах та для вимушених переселенців. Це стосуватиметься тепла та електрики. Отже, на критику програми підтримки в уряді вже відповіли та пояснили, як частина програм буде працювати, хто та коли зможе отримати обіцяну допомогу. Про усе це ми поговоримо далі у відео. Як я вже сказала, уряд зараз готує масштабний пакет допомоги зимової підтримки, який повинен запрацювати вже у грудні. Програму розробляють за дорученням президента.
Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві.
За Зеленським про зимову підтримку оголосила і прем'єрка Свириденко. За її словами, до пакету увійдуть як програми, що уже діють, це фіксовані ціни на енергоносії, житлові субсидії, підтримка О С Б Б у підвищенні енергоефективності, допомога на генератори, мораторій на відключення у прифронтових районах і виплати В П О на дрова. Так і нові види підтримки, які уряд планує запровадити цієї зими. Серед нових програм, які мають допомогти українцям пережити цю зиму, одноразова грошова виплата для усіх, як це вже було минулого року. Та сама тисяча гривень. Ну а також шість з половиною тисяч гривень для малозабезпечених. Тут же і безкоштовні поїздки Україною від Укрзалізниці до трьох тисяч кілометрів, а ще зимова програма перевірки здоров'я для людей від сорока років. Уряд обіцяє найближчим часом розповісти детальніше, як це все працюватиме. Частково інформація вже є. За словами Зеленського, усі програми уряд має представити до п'ятнадцятого листопада. Відомо, що у держбюджеті на реалізацію програм зимової підтримки передбачено майже чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. І отримати виплати зможуть приблизно п'ятнадцять мільйонів українців, повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. Аналітик Чаленко вважає, що загалом програма зимової підтримки потрібна не для допомоги українцям.
Я думаю, що тут іде намагання підтримати саме рейтинг президента.
Ну а тепер давайте пройдемося окремо по деяких програмах. Чи не найбільше критики поки лунає на адресу поїздок Укрзалізницею? Вона має багато обіцянок зробити поїздки доступними, стимулювати внутрішній туризм, підтримати громадян і розвивати залізницю. Однак і викликає питання, чи витримає фінансово перевізник таку велику соціальну ініціативу і хто в кінцевому підсумку справді отримає вигоду. Отже, є і прихильники, і противники програми. Давайте розбиратися, на чому ґрунтуються аргументи обох сторін. Спочатку, чому українці отримають саме по три тисячі кілометрів? Це приблизна відстань найдовшого маршруту в Україні із Запоріжжя до Ужгорода, туди і назад. Йдеться лише про внутрішні поїздки, не преміум і не міжнародні. Компанія ще фіналізує деталі програми У З три тисячі, тому поки не зрозуміло, наприклад, чи можна буде використати невитрачені кілометри потім. Загалом ініціатива має запрацювати у грудні і триватиме чотири місяці у період, коли українці менше подорожують і, відповідно, попит на квитки нижчий, розповів голова правління Укрзалізниці Перцовський журналістам. Про це пише Радіо Свобода. Тобто безкоштовні три тисячі кілометрів не мають переповнити потяги, а навпаки розвантажити пікові періоди. Наприклад, у серпні залізниця перевозить майже два з половиною мільйони пасажирів, а у лютому менше двох, пише компанія. Укрзалізниця навіть провела опитування і, за словами Перцовського, велика частина пасажирів готові змінювати дату або ж навіть місяць подорожі. Відповідно, українці будуть займати вільні місця у поїздах у непіковий сезон. На першому етапі програмою будуть користуватися пасажири із прифронтових територій. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Кулеба.
Зараз презентована концепція. Найближчими тижнями буде презентована вже сама програма і буде презентовано в застосунку вкладка, додаткова папочка в застосунку залізниці, а в нас вже через застосунок продається три чверті всіх квитків. Ну, залишаються і каси, і будуть інші, але головне буде застосунок, там буде така закладочка, буде календар, будуть конкретні напрямки, конкретні дати.
І тепер головне питання – а звідки ж гроші? Перцовський каже, що для запуску програми У З три тисячі не потрібно додаткових грошей від держави. Зараз поясню. Оскільки програма не стосуватиметься вагонів С В першого класу та міжнародних рейсів, то завдяки їм і планують компенсувати частину витрат. Як каже Перцовський, компанія змінить ціни на квитки для цих категорій та планує запропонувати ще й додаткові послуги. Утім, у компанії кажуть, що паралельно із програмою У З три тисячі працюватиме і програма державної підтримки Укрзалізниці. Адже галузь залізничних перевезень в Україні збиткова, і для того, щоб компенсувати цю збитковість, держава виділила компанії «Укрзалізниця» у цьому році тринадцять мільярдів гривень, а ще шістнадцять на наступний рік, пише Радіо Свобода.
Була статистика за двадцять перший рік, остання, то падіння перевезень залізниці впало в, в два рази, і, і падіння продовжується. При порівнянні з минулим роком впало ще на десять відсотків, я маю на увазі вантажне перевезення. І ці вантажні перевезення Якраз дотували пасажирські перевезення. Вона буде платити боргів тільки в наступному році десь тридцять три мільярди. Тобто без держави Укрзалізниця не справиться.
Ну а тепер давайте розберемося із аргументами тих, хто проти, адже цю програму частина нардепів та економістів називає популістичною. Наприклад, народний депутат від «Голосу» Железняк вважає, що кошти, які уряд витрачає на Укрзалізницю, краще було б використати для підняття зарплат, наприклад, військовим.
Ці кошти з резервного фонду, в тому числі, наприклад, забрані у Києва податків, що відповідно є внутрішніми надходженнями, які за версією влади, яка, ми, як зрозуміло, не відповідає вже дійсності, а всі внутрішні надходження мають йти на фінансування армії.
Якщо це ставиться соціально вразливе якесь населення, зокрема, наприклад, внутрішньо переміщені особи, пенсіонери або групи якісь особи з інвалідністю, або інші соціально незахищені верстви населення, то, в принципі, це правильна програма. Під час війни держава має підтримати таких. У випадку, якщо це йде зимова підтримка абсолютно для всіх українців, ну, звичайно, в такому випадку це ніщо інше, як популізм.
Прем'єрка Свириденко відповіла на звинувачення у популізмі під час закритої зустрічі із журналістами. Як пише Радіо Свобода, вона заявила, не вважає програму підтримки популістичною. Мовляв, під час війни українці не стають заможнішими, і ці ініціативи мають підтримати людей у зимовий період, вважає Свириденко. Ну а тепер давайте поговоримо про ті програми, де уже точно відомі умови і строки. Тисяча гривень для усіх. Подавати заявки на виплату можна буде протягом місяця з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Отримати гроші можна буде як на дорослих, так і на дітей. Уряд розраховує, що такою можливістю скористаються близько десяти мільйонів українців, пише Радіо Свобода. Відповідно, поки на це розраховують витратити близько десяти мільярдів гривень. Як і попереднього року, гроші можна буде витратити на оплату комунальних послуг, ліків, книжок або ж витратити їх на зе ес у чи волонтерські фонди, пояснила прем'єрка. Також, як і раніше, отримати цю допомогу не зможуть українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або ж за кордоном. Витратити гроші потрібно буде протягом півроку, але це поки не остаточний термін, його ще будуть узгоджувати. До слова, минулого року тисячу гривень отримали чотирнадцять мільйонів українців і більшість, майже шістдесят відсотків, витратили гроші на оплату комунальних послуг, повідомила Свириденко. Ще одна програма Мінсоцполітики – «Тепла зима». Це вже згадані шість з половиною тисяч гривень допомоги. Гроші зможуть отримати діти під опікою, зокрема з інвалідністю та з прийомних і дитячих будинків сімейного типу, ну а також діти із малозабезпечених сімей. Ще люди з інвалідністю першої групи серед В П О і одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Кошти можна буде використати, зокрема, на одяг, взуття та медикаменти. шість з половиною тисяч гривень виплачуватимуть на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання, Ну або ж на Дія-картку. Ці гроші можна буде використати протягом півроку із моменту зарахування, повідомив міністр Улютін. Мінсоцполітики розраховує, що цією програмою скористаються більше шестисот п'ятдесяти тисяч людей, і на ці потреби цього року уряд виділив з держбюджету майже чотири з половиною мільярди гривень. Також ще десять мільярдів гривень до бюджету заклали на наступний рік для перевірки здоров'я після сорока років. Наразі відомо, що послуга передбачає комплексну перевірку здоров'я, зокрема на серцево-судинні захворювання, діабет і ментальне здоров'я, пояснила раніше прем'єрка Свириденко. Утім, народна депутатка від Європейської солідарності сумнівається, що грошей вистачить на усе.
Президент говорить для того, щоб всі звернули увагу, що він зараз щось дасть, ще крім того, що вже заплановано. Тому от тут щодо соціальних виплат, я не знаю, де взяти джерело, з яких джерел будуть виплачувати. А щодо цієї тисячі зимової підтримки, то, скоріше за все, це буде виплачено з резервного фонду, який щойно додали, і в бюджеті, в розписі є цифра. Але чи будуть реально гроші, це вже інше питання.
Але, як вважає економіст Пензин, на ці потреби можуть використати і гроші міжнародних партнерів, які можна витрачати в гуманітарних цілях.
По програмах, які е, недофінансовані, які не використали в повному обсязі кошти, по яких лишилися залишки, які, в принципі, теоретично можуть бути використані. Тобто, ну, принаймні так було минулий рік, двадцять четвертий двадцять п'ятий, тоді, коли роздавали перший раз тисячу гривень. Я думаю, що аналогічна ситуація мається зараз.
Нардеп Богдан Кицак каже, що завдяки програмам зимової підтримки гроші від міжнародних партнерів не просто роздають людям, а фактично повертають в українську економіку. Адже очікується, що люди будуть витрачати ці кошти на ліки, їжу та інші товари, тож вони знову працюють усередині країни через податки, зарплати та бізнес. Водночас депутат Ярослав Железняк вважає, що у відповідь на такі ініціативи обсяг міжнародної допомоги можуть або скоротити, ну або ж обмежити напрямки її використання, або ж Україні можуть висунути вимоги підняти податки чи змінити курс гривні. Отже, нагадаю, усі деталі програми «Зимова підтримка» уряд має оприлюднити до п'ятнадцятого листопада. Напишіть, що ви думаєте про цю ініціативу, чи потрібно роздавати гроші усім українцям під час війни, і чи плануєте ви самі користуватися цією програмою.